І з нагоди Дня знань президент України Володимир Зеленський поспілкувався в режимі відеоконференції з українськими учнями та педагогами і привітав їх з початком нового навчального року. До онлайн-спілкування з главою держави долучилися майже сорок навчальних закладів з двадцяти трьох областей України, а також з-за кордону. Зокрема, це школи з прифронтових областей, навчальні заклади, які прийняли учнів-переселенців, школа з міста Бахмута, яка працює у надзвичайному дистанційному форматі, заклади у Стамбулі, Вільнюсі, Варшаві, Мюнхені, де навчаються українські діти. Президент висловив переконання, що українська освіта обов'язково має бути сучасною та складати гідну конкуренцію освіті західних країн. Він побажав українським учням, освітянам, щоб цей навчальний рік був успішним і, попри все, безпечним, а держава робитиме все можливе, щоб повернути максимальну безпеку в усі куточки нашої країни якнайшвидше. Під час зустрічі президент презентував учням освітній застосунок «Мрія».
Будь ласка, якщо є повітряна тривога, зважайте на неї та користуйтесь укриттями, дбайте про одне одного і пам'ятайте, що навіть найбільші мрії можуть здійснитись, якщо ти дійсно стараєшся, дійсно працюєш заради своєї мрії. Запам'ятайте це слово – мрія.